Спекотний серпень на Росії. Одразу дві масштабні пожежі розбушувалися сьогодні у сусідній країні. Дали вогника на території металургійного заводу у Волгограді та на льодовій арені в Єкатеринбурзі. Всі подробиці, причини та гарячі кадри просто зараз на каналі Сейчас. І розпочну з російського Волгограда. Це місто на півдні Федерації, значний промисловий центр та транспортний вузол, як про нього пише Вікіпедія. Саме промисловий об'єкт і дав збій. Уранці четверга, 17 серпня, там почалася масштабна пожежа на території металургійного заводу «Червоний жовтень». У МНС заявляють, що займання виникло всередині бетонної будівлі, що стоїть окремо від підприємства. Горить трансформаторне мастило, яке розлилося на площі 50 квадратних метрів. Проросійські телеграм-канали публікують відео у мережі із самісінького епіцентру горіння. На кадрах видно, що язики полум'я та стовпи диму досягають висоти у кілька поверхів. На територію заводу продовжують прибувати пожежні машини, сподіваючись локалізувати та прибрати загоряння. На місці надзвичайної події у повну силу працюють пожежники, аби впоратися зі стихією. Проти великого вогню вони використовують спеціальний піноутворювач. Ну і ще співробітники МНС працюють у безпосередній близькості біля вогнища у тепловідбивних костюмах, схожих на скафандри із шоломами.
На данный момент происходит массированная пенная атака. Открытое пламя практически уже погашено. Пожарные спасатели с четырех сторон сбивают пламя пеной низкой и средней кратности.
Як запевняють пропагандисти, станом на 11:30 пожежу на території заводу ліквідовано. За попередньою інформацією, загиблих та постраждалих немає. Причини ж події нині ще встановлюються. Ну а ще за 1600 кілометрів у російському Єкатеринбурзі горить недобудована льодова арена. Її представляють як багатофункціональну льодову арену для хокею. Будується цей об'єкт на місці знесеної недобудованої телевежі, і роботи зі зведення розпочалися ще у 2019 році, а їхнє завершення відкладено аж на грудень 2024-го. До слова, вартість будівлі сягає 23 мільярди рублів. Як то кажуть, гроші на вітер разом із густою хмарою їдкого диму та попелом, що залишиться від об'єкту. Тамтешні пабліки пишуть, що на місці зараз працюють пожежники. Відомо, що епіцентр займання десь на шостому поверсі, і туди саме намагаються дістатися надзвичайники. Крім того, рятувальники вже встигли евакуювати 200 людей. Ну а причиною надзвичайної події, як повідомляють російські ЗМІ, стали лакофарбові матеріали, що спалахнули, і утеплювач.
Площа займання сягнула 10 квадратних метрів. Цікаво, що багатостраждальне місто напередодні пережило сильну зливу, яка затопила дороги. На початку місяця вода підтопила кілька вулиць у Єкатеринбурзі. Російські ЗМІ також писали про перебої з електропостачанням. Очевидно, опади трошки поспішили. Так могли б зарадити великій пожежі та полегшити роботу російським МНСникам. Ну а те, що на російських підприємствах спалахують як сірник легкозаймисті матеріали, не новина. Суцільна недбалість та порушення техніки безпеки призводить до регулярних пожеж, які за останній час відвідали більшість регіонів сусідньої федерації. Тим часом влада навіть не збирається ініціювати пожежні перевірки чи іншого роду інспекції. Чому верхівка мовчить, а Путіну про окремі випадки навіть не доповідають? Чекаю відповідей на це питання від вас. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, у коментарях під роликом. З вас також вподобайка і, будь ласка, не забувайте про підписку на наш канал. Більше про палаючу Росію дивіться за мить, аби зрозуміти всі масштаби цієї халатності. Десятки загиблих та близько сотні постраждалих. Вечір 14 серпня для мешканців одразу двох регіонів Росії виявився без перебільшення вибуховим. Так, детонація сталася на Талінському нафтовому родовищі у Нягані, а згодом стало відомо, що у Махачкалі вибухнула АЗС. Всі подробиці великого вогню станом на ранок вівторка просто зараз на каналі «Сейчас». В російському місті Махачкала, це столиця Республіки Дагестан, 14 серпня близько 10-ї години вечора місцеві жителі почули сильний вибух. Він був такої сили, що його чули у багатьох районах міста. Після чого почалася масштабна пожежа. Як пишуть телеграм-канали, інцидент стався на одному з найбільш людних місць у населеному пункті. Йдеться про тамтешню автомобільну заправку. Паблік під назвою «Меш» стверджує, після вибуху газового балона спалахнув автосервіс та паливно-мастильні матеріали, що були всередині. Через деякий час вогонь перекинувся і на саму АЗС. Очевидцям вдалося зафільмувати перші секунди після початку великого горіння.
Салам алейкум, дошику цаза пеуркуни серьезно. Заправка пеуркундур. Икатек.
Спільноти міста одразу ж повідомили, що запалали близько 10 автомобілів. Разом з тим очевидці фіксували перших загиблих та поранених. Вогонь моментально перекинувся на довколишні житлові будинки. Їхніх мешканців екстрено евакуювали рятувальники. Згодом на заправці пролунали повторні бабахи, а площа пожежі перекинулася на загальну площу у 500 квадратних метрів. На місце інциденту одразу ж з'їхалися пожежники та дуже багато карет швидкої допомоги. У районі НП утворився великий затор, повідомляють автомобілісти.
Вже на ранок наступного дня число загиблих під час вибуху зросло до 30. Про це повідомило Міністерство надзвичайних справ Російської Федерації у своєму телеграм-каналі. Пізніше МНСники підтвердили інформацію про те, що під завалами знайшли ще тіла 5 людей. Отже, нині всього 35 загиблих. Також відомо про понад 100 постраждалих. Російське міністерство зазначає, що рятувальники продовжують розбір конструкцій та пошук постраждалих на місці масштабної пожежі. Там задіяно понад 70 надзвичайників. Працює і кінологічний розрахунок. Для сприяння муніципалітету в оцінці збитків направлено групу фахівців МНС Росії та місцевих рятувальників. Число жертв, що може збільшитись протягом дня, повідомляють у відомстві. Так само на ранок з'явилася ще одна версія вибуху. Причиною потужного грюку у Махачкалі могла стати селітра. За даними російських пабліків, в автосервісі, де почалася пожежа, зберігалося 100 тонн цієї вибухонебезпечної речовини. Попередня потужність вибуху оцінюється у 35 тонн у тротиловому еквіваленті. Тепер же слідчі мають визначити, чи була це техногенна подія або ж теракт. До слова, імовірний власник автосервісу, що спалахнув, раніше був засуджений за те, що незаконно продавав газ на АЗС. Таке розповіло про кремлівському медіа РІА Новості джерело в правоохоронних органах. Що ж, будемо з цікавістю спостерігати за цією історією, а я ж додам наслідки ще одного ЧП, як кажуть на Росії. Отже, російські телеграм-канали знову ж таки повідомляють, що на Талінському нафтовому родовищі в Ханти-Мансійському автономному окрузі сталися два вибухи. Після того, як місцеві почули гучні звуки, на території родовища сталася пожежа, що послужило її причиною, офіційно не повідомляють. Пропагандисти припускають, що подія сталася під час проведення пускових робіт на гнучкій насосно-компресорній трубі. У мережі також шириться інформація, що дві людини загинуло, шестеро госпіталізовано. Вони наразі перебувають у важкому стані, постраждалі отримали приблизно 70% опіків тіла. Ще двоє людей пропали безвісти. Ну а які ваші версії того, що відбувається? Недбалість, диверсія або ж таки карма, яка переслідує країну-агресора та її жителів? Напишіть свої думки у коментарях під цим роликом, не забудьте про свою вподобайку та, звісно ж, підписуйтесь на YouTube канал Сейчас, аби знати і бачити більше.